Це звернення Верховної Ради, яке адресоване Організації Об'єднаних Націй, МАГАТЕ, тобто Міжнародній організації з питань ядерної енергії, парламентам різних країн і так далі. Головною метою цього звернення є те, щоб попередити можливість вчинення Росією чергової провокації, можливість підриву Запорізької атомної станції. Як ми знаємо, Запорізька атомна станція – це найбільша атомна станція в Європі. І будь-які провокації, акт ядерного терору з боку Росії може викликати дуже серйозні наслідки для всієї Європи, для всього світу. Тому ми закликаємо попередити цей акт ядерного тероризму, впровадити обмежувальні заходи, санкції, спрямовані проти російського військово-промислового комплексу, проти російської енергетики, ядерної енергетики, і, і визнати, врешті-решт, Росію державою, яка є спонсором тероризму.